Я довго не розумів різницю між народною школою і цією. Тобто народній спочатку вчать говорити, грати на слух, а потім вже читати по нотах. А в цьому спочатку вчать читати по нотах, забувають ці зв'язки, а далі вже ти говорити не можеш, ти їдеш вже по написаному і можеш зійти.
Грамоті.
У цьому різниця народної школи і такої.
Угу. Чому ви обрали тоді саме бандуру?
Ну, сподобалась вона мені, що я можу сказати, дивіться.
Вона не може не сподобатись, це правда. Це правда.
Тобто вона подобається і звучить, і хочеться перебирати цей музичний калейдоскоп, щось будувати, цей музичний простір, і там десь зринає якась мелодія, може завжди зринути якась мелодія.
Дуже гарно. Якщо б ще про майстрування трішечки хочу запитати, що для вас в цьому процесі майстрування найскладніше, а що, от, можливо, вам подобається найбільше?
Ну, не так. Тобто треба від самого початку до самого кінця все зробити добре, тоді все воно вийде. Як казав Будник, як добре зробите, зразу відчуєте. А якщо сфальшуєте, відчуєте теж. Тобто не можна нічого, якщо ти пропустив, взяв тріснути дерево, то потім будеш всю дорогу, поки доробляти, з ним морочитися, цю тріщину ти не побачив. А ти коли тріщину пустив на бік, в тебе вже цільна заготовка, ти вже половину роботи виграв. І далі, далі, далі. Тобто, ну, тут не оціночна категорія. Як скопати города, це не дурно сказав. Береш і копаєш. Тобто ти можеш його скопати за день, а якщо ти будеш гайдатися на лопаті, ти його за тиждень не скопаєш, тому що от зачепився і робиш, не покинути. От що головне, це бадьорість духу. Ти береш і робиш поволі, от методично, як дядьки косять, як люди там молотять, то став він цілий день молотить, не спіша собі, губ, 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 і так от так само тут.
А у вас от майструєте, от вам потрібно виготовити музичний інструмент. Ви це робите, коли ви хочете це зробити, чи тому що от вам потрібно є якесь там замовлення умовне?
Треба піймати, знаєш, іде на полювання, бачиш заготовку, і треба її бігом вихопити взимку, щоб вона не тріснула, правильно? От, тобто, що значить треба? Ти побачив, зеленбуд попиляв, чи там бобри підгризли дерево, треба її бігом забрати зимою, щоб вона не тріснула.
Угу.
Тобто, от, так само, як на полюванні, ти зазівався, все, втекла твоя дичина.
У вас є учні, понад 30 учнів, ви казали, чи близько 30.
Ну так, люди змайстрували собі інструменти і пішли далі на свій хліб, так би мовити.
І це у вас школа, чи це просто, от, ви знаєте,
Це народна школа, кобзарський цех, яку започаткував Григорій Кирилович Ткаченко, Микола Будник. Це така колись народна школа, яка, як кажуть, Василь Жованик казав, не можна прийти по адресу. От тут раз, от тобі кобзарський цех. Береш і майструєш. Треба рубанок нагострити, Юрко, бо він шкрябає.
У вас, от, <laughs> хотіла так гарно запитати і збилася. Ви от говорили просто дуже гарно зі сцени, мені дуже запам'яталися власне ці тези про те, що в такі скрутні часи люди повертаються до своєї історії. Наскільки зараз ви спостерігаєте, що популяризується істинна от, народна українська культура і історія?
Ну, це ж історія здалеку. Тобто ми згадали, ким ми були. Тобто вона не популяризується, вона просто зринає глибин перед викликами, да, які або пан, або пропав. От ти розумієш, що або пан, або пропав. І тебе виносить. І ти не треба популяризувати. Кожен з виклик, його виклики, якими стикається, виносить на цю прю. Так, не зразу, не зразу, ставай в чергу. Отак я думаю. Тобто не популяризація, а власне просто ми згадали, ким ми є. І ви згадали, і всі оці от хлопці згадали зразу.
Така самоідентифікація.
Та. І, власне, цей інструмент допомагає згадати, ким ми є. Що чия правда, чия кривда і чиї ми діти. А ми діти козацькі, козацького роду, дай же Боже нам відстоять честь свою і свободу.